Дякую за кошик. Так, звісно, я піду по гриби. Нам на обід потрібно щось їсти. <laughs> Так, буду обережна. Це все сказки про лісових. Бувай, родино. Я пішла по гриби. Та ягодів назбирати. Добре. Так, ось і гриби. Мені здається, чи я когось бачила. Ха. Показалося. Так, треба назбирати побільше грибів, щоб родині було що їсти. Та що ж це за звуки? Ох, може, це і правда. Лісові, може, бувають. А, щось не по собі. Що ж це за звуки? Гей, за деревом хтось є. Як тебе звати? Стій! Зачекай! О Боже. Тепер я вірю в лісових. І що ж робити? Треба десь заховатись. Хоча вона добра, мені потрібно з нею познайомитись. Хм. Привіт! Як тебе звати? Не бійся. Ай! О, ні, як боляче. А. А. Що ж робити? Я загубила всі гриби та ягоди, які назбирала. На лісових йде охота, а я нічого не можу навіть з цим зробити. Дівчина? Лісова?
Так.
Як тебе звати?
По правді лісова.
Лія. Я Анна.
Приємно познайомитися.
Приємно.
Щось болить?
Так.
Що болить?
Нога дуже.
Сломала. Можна дотронутися?
Так. Більше не болить. Дякую, лісова. Лія.
Нема за що.
Слухай, стій, не бійся. Зачекай, стій, Лія. Лія. А, на них йде. Лія! На лісових йде охота, вона боїться мене. Лія, виходь, я добра, я нікому не скажу.
Чому?
Чому ти боїшся людей?
Не вбили. Нічого робити. Сліжу за вами я. Дівчинка ти моя.
Лія, не бійся, дай мені руку. Все буде добре, я не боюсь тебе. І ти мене не бійся.